Якщо відкрити, вон воно, бачите? Не бійтесь, вони ще спокійні.
Вони зараз спокійні вже. Це називається сім'я.
Оце сім'я. Це було страшно. Вони пороїлися, повлітали, сім'ї манюсінькі були, вони не розширені. Ну, ніхто з ними не працював, ну, естественно, що інстинкт роєння йде пчол, места мало, вони улітають. Там, як подивився, то це було, це хоч, хоч плач, хоч що угодно роби. Ну і, естественно, що в домі там було. Ну, в домі я вже знав, мені позвонили, я вже знав, що там пасіка згоріла. Раз дом згорів, значить все згоріло. Взривалися снаряди, тумани йшли, такі хімії дав, травили нас літом. А може ще й шок ішов від того, що рядом гради рвалися, міни рвалися, воно, може, на пчелу теж повлияло це. Ракета від града. Все вона прийшла, коли? В сентябрі, у вересні, як наші пішли в наступлення, сьомого вересня. І вони от це лупили тут. Вона дуже глибока і вона пустая. Вона не эта. Вон її крилушки там. Вона залізла на три метри в глибину. Ми як туди влупила ракета, вона прилітала возле дома, возле крильця прямо. Я двері відкрив, мене волною аж на кухню закинуло гарячою. Вона розривається, Саша качал мед, вискакує оттуда. Я кричу: "Ложись, мины". И в этот момент дві міни летить. Вой такой, що можна в землю про... Ну це щас смішно, тоді було не до сміху. Приїхали діти, а тут снаряди, ракети літали над головою. Зятя машина завелась нормально, а моя не завелась. І ми оставили машину, закрили, оставили машину. Бігом я в робочому даже сів в машину, ні одежди, ні документи на дом схватив і на квартиру. Даже ключі від квартири мене не забрали. Ні одежди, ні, ні літні, ні зимні, ні, ні нічого. Вони як зайшли десь двадцять шостого чи двадцять сьомого. Дом ограбили повністю, і, і обувь позабирали, і одежду позабирали. Можна сказати, і труси, і носки позабирали. Вони везде вибивали вікна, відкривали, заходили в дома, потім вже двері вони відкривали там, якщо в них вийшло двері відкривати. А так вони ломами взривали все двері, заходили, трощили, грабили всі дома тут. Це ужас було. Ну, а тут вирішили вони попаритися.
Як люди говорять, що вони захотіли попаритися. А як було паритися, як тут були пчоли стояли? Ну, це ж треба дебілами бути. Я сюди заносив пчол, ми качали мед тут. Тут було дуже гарно. Все в дереві вагонкою обшито. Величезне на цій стіні було величезне зеркало. На зиму заносили сюди вулики, тут стояв шкаф в углу. Тут було інструменти, ну, все погоріло тут. Дуже багато погоріло. Якщо в суму переводити, то це було тисячі і тисячі. Це улья було з пчолами тут. Сім'ї. двадцять сім сімей згоріло. І, і отут теж на вулиці, воно температура, і там погоріли пчоли. Я як приїхав, то в одному ульї було, було удивительно, это передньої стінки не було в ульї. І сотки понаклонялися, там жили пчоли. Це було.
Вони в- якби
Вони якби сховались туди далі. Це було удивительно. Згоріло, все загорілося, вони вискочили, там люди говорять. Воно тут сутки горіло, але вони повискакували, там чоловік п'ять чи шість у трусах стояли там, перепугані, як. Ну, дебіли.
Тут був прильот, е, все осколки просто били їх, тут за- заліпили, заліпили, щоб бджоли сиділи десь як. Згадка мені про бойові дії.
Музей.
Да, такі ось. Заліплювалося е, фольгою, щоб як-то вони, щоб не дуло, нічого не було. Ну, такі, да.
Вроде хорошо.
Ну, це такі більш-менш такі стіли. А так було, половина вуликів не було.
Металлические там квадратні труби, щоб нагрузка коли буде, щоб він не провалився. Вони дуже теплі. Пчоли не кучкуються і не вивалюються сюди бородою, як у дерев'яних ульях. Розвиття сім'ї йде дуже гарно і швидко.
І вони легкі, щоб, щоб брати.
Вони легкі. Вентиляція тут дуже гарна. Чому? Тому що тут у дніщах, от це де два пройома, тут ставляться сітки. І вентиляція заходить, пчела, для пчели що важно це? Дуже важно то, щоб не було в улі сирості. Тут от это становится з этой стороны, по моїм розчетам. десять улів з цієї сторони, десять з тої сторони. Центр буде видвигатися ще на п'ять метрів. Ще десять буде виїжджати сюди. Так що на цю платформу, якщо викатувати, то становиться тридцять сімей.
Нам дали таку відзнаку, ну, Сільвер дали за двадцять третій рік.
Смачно?
Смачно.
Тобі смачно?
Да.
Як мене внук говорить, по чуть-чуть.
Трохи липи йде, трави йде.
Якби люди знали, що таке лікарство, оце, вони б дороги позаростали б в аптеку травою.
Я Борис Олександрович буду допомагати до останнього, як кажуть, мені це ну, воно подобається. Ця справа, це, як кажуть, хо, хо, да, хобі.
Це успокаює, це нерви спокійні, навіть з бабушкою погризеся, пішов на пасіку спокійний. Вони як працюють, то, то любой дорогу подивитися.
Ти розумієш, що, що життя продовжується, і треба жити і працювати на
Треба, треба жити.